Струю стояли і побачили нас двох однаковий кіндер-сюрприз. Завжди дарують радість. Все якось машинально вийшло. Він стояв попереду, я позаду, він був кіндером, я став сюрпризом.
двадцятидев'ятирічні близнюки з Кіровоградщини служать у двадцять першому мотопіхотному батальйоні п'ятдесят шостої Маріупольської бригади. З народження всюди разом, у школі, в подальшому навчанні і на строковій службі. Смаки співпадають в усьому, а от характери різні.
А я старший, я якось більш сором'язливіший, більш стримую себе. Він цього, на жаль, не робить.
Ну і ви.
<laughs>
Це правда? Ні. Брехня повна.
Ми ще як навчалися в школі, то задавали, допустимо, там вірш. Ми їх вчили по черзі. Я здавав за себе і за брата, наступний він робив те саме за мене і за себе.
Коли у дві тисячі двадцять другому одного з братів мобілізували, другий, каже, не задумуючись, пішов слідом. Пройшли шлях від піхотинців до аеророзвідки, працюють в одному екіпажі. Днями саме їхня пильність допомогла зупинити штурм росіян на Часовоярському напрямку.
Їхало дві одиниці техніки, легковий автомобілі. Ну і йшла штурмова група окремо. Ми там зайшли в укриття, саме в бліндаж, п'ять осіб. Ми передали інформацію на пункт управління розвідки, а саме там сидів наш командир взводу. Ну, він підняв мінометний розрахунок, ударні F P V-дрони. Не вдалося їм пройти до, нашого, до наших позицій. Зберегли життя піхоти нашої.
Брат на службі завжди допоможе і підтримає, кажуть бійці, та й хвилюються один за одного більше, ніж за себе.
Ми сиділи на позиціях, я був на одній, брат був на другій. Ми як летіли з дроном додому, повертались, то ну, бачимо, як обстрілюють позицію брата. І я майже після кожного прильоту писав йому смс-ку, типу, як там у вас. На щастя, все було добре, все попадало поруч, і обстріл закінчився, і їх вивезли. Ми коли були на різних позиціях, ми не бачились майже місяць, потім приїхали і мало розмовляли, просто хіхікали там і обіймалися. В першу чергу вернутися додому живими і до сім'ї, до батьків, до дівчат.
План на майбутнє також мають спільний – повернутися з перемогою додому, де їх чекають батьки та кохані дівчата.
А далі воно буде видно, життя покаже, підкаже.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.